Боротьба українців за свої права, яка отримала назву Євромайдан, а згодом Революція Гідності, і була наймасштабнішою подією у новітній історії України. Мене звати Марія Мельник і пропоную разом пригадати її, а ще поспілкуємось з очевидцем, тому не перемикайте. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року півтори тисячі людей вийшли на площу в знак протесту проти того, що проросійський президент Віктор Янукович відмовився підписувати документ, до якого держава йшла роками – угоду про членство України в Європейському Союзі. Вночі тридцятого листопада на вулиці продовжували стояти кілька сотень активістів, переважно студенти, їх жорстоко розігнали. Ще перед четвертою годиною ранку на Майдан почали завозити елементи новорічної ялинки, яку зводили неподалік місця протесту. Тоді ж загони міліції оточили близько тисячі людей, які мирно протестували та співали пісні. Десятки людей було жорстоко побито. Беззахисні протестувальники втікали від озброєних бійців Беркуту до Михайлівського собору. На відео, оприлюднених в інтернеті, було видно, як спецпризначенці витісняли людей з-під монументу незалежності, б'ючи їх кийками. Декого продовжували бити навіть після того, як він упав. У відповідь на це першого грудня в центр Києва з'їхалися сотні тисяч обурених людей. Підняти людей на акції протесту допомогли соціальні мережі. Твіттер і Фейсбук швидко рознесли інформацію про них. восьмого грудня у Києві відбувся так званий «Марш мільйона». На Майдані Незалежності зібралися за різними оцінками від п'ятисот тисяч до одного мільйона людей. У новорічну ніч на Майдані зібралося кількасот тисяч люду. Рівно опівночі вони заспівали гімн України, тримаючи у руках ліхтарики та мобільні телефони. А дев'ятнадцятого січня протестування з мирної фази перейшло у силову. Багатотисячна колона пішла до Верховної Ради, однак зіткнулася з кордоном Беркуту. Почалися сутички, які тривали усю ніч. Під час протестування мітингувальники закидали міліцію фаєрами, бруківкою та коктейлями Молотова. А що було далі, поговоримо з очевидцем та учасником цих подій. Привіт, мене звати Марія. Чи можна задати вам декілька запитань?
Привіт, дуже приємно. Мене звати Євген. Радий знайомству. Давайте поспілкуємось.
Чому особисто ви поїхали на Майдан?
Це було більше ніж десять років тому, і тоді ми не погоджувалися з тим, що нам диктують в Києві тодішня влада. І разом з студентами ми пробували організовувати мітинги у Львові, але і була група людей, яка розуміла, що у Львові все і так добре, у Львові нас чують, але треба, щоб почули в Києві. І на третій день також я поїхав разом з групою людей, і з того дня ми залишилися в Києві.
Скільки часу ви там перебували?
Фактично, з третього дня я був в Києві, де зустрів і Новий рік, де зустрів і Різдво, і де Зустрів кулю <laughs> свою, тобто ми чергували як лікарі на Майдані, і в ніч на двадцяте січня була моя черга лікаря чергувати. У нас були дуже прості обов'язки – це ходити, давати людям різноманітні засоби від нежиті. Але в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте січня тоді вже були такі перші сутички між протестувальниками і між Беркутом. І фактично я тоді не займався абсолютно тою допомогою, яку я раніше робив. Тоді ми приймали вже перших пацієнтів. І до нас приходило насправді дуже багато пацієнтів, яких треба було, ну, протестувальників, які потрібно було надавати допомогу. Десь близько другої ночі е, мені дали завдання, щоб я відвідав медпункт на Грушевського. І я взяв пару лікарів, взяли необхідне обладнання, подивитися, що там є, яка там необхідна потрібна допомога. Прийшли, все віддав і думаю, пройдуся я вулицю Грушевського. Проходжу, в мене, на мені Червоний хрест. І фактично, думаю, подивлюся, як все виглядає, хотів зробити декілька фотографій, зробив фотографію і дістав поранення. Мені лікарі сказали примусово, що мені потрібно робити оперативне втручання, і, на превеликий жаль, я мусив Київ покинути, і я лікувався в Литві.
Що відбувалося на Майдані після вісімнадцятого лютого?
На жаль, мене тоді вже не було в Києві. Пригадую, що вісімнадцятого лютого дуже велика кількість людей, власне, йшла домовитися з тодішньою владою, щоб якось врегулювати конфлікт. Йшла, звичайно, мирним шляхом, хотіли це все зробити, але беркутівці хотіли їх витіснити, і вони це робили. І протягом трьох тих днів, на превеликий жаль, більше ста людей, ми пам'ятаємо, загинуло, десятки, сотні людей отримали поранення, багато людей було заарештовано і багато людей зникли безвісті. Але завдяки, власне, тій синергії людей, які не забоялися, йшли до кінця, все-таки ця синергія людей перемогла ту нечисть.
Озираючись назад, які думки, емоції та відчуття викликають у вас ці події?
З однієї сторони, знаєте, є таке, така злість, ненависть навіть більше. А з другого, з другої сторони, ми розуміємо, що тоді Україна наново відродилася, народилася з чіткими цілями, меседжами, куди країна має рухатися. І знаєте, щодо війни, в мене є така, такі, так, така історія. Десь в один з днів на Майдані, коли відбувалися концерти, там, пам'ятаємо, різні виступи відомих людей, я познайомився з однією бабцею, яка на мене дивиться такими світлими очима і каже: внуку, ви ще будете мати війну. Згадаєш мої слова. Та нечисть, вона не відстане просто так. Я тоді цього не розумів. А бабця вже прожила багато років, яка, можливо, на власній долі відчула і тридцять третій рік, і війну пережила. Тобто вона вже в віці була такому дуже старшому і дуже поважному. І вона зі, з висоти свого досвіду сказала, що ми маємо ще пережити війну.
За тридцять два роки незалежності Україна посідає перше місце за кількістю революцій. Як ви думаєте, чому так?
Історично так склалося, що революція – це одна з таких можливостей швидко, радикально щось змінити в країні, чи в суспільстві, чи в тому місті, де відбувається революція. І наші українці, власне, вони вже так історично, у нас було три революції. І в трьох революціях вони швидко об'єднувалися, впродовж декількох днів вимальовувалися кристалічно цілі, які вони хочуть досягнути, і вони їх досягали. Я був учасником двох революцій, Помаранчева, я тоді ще був студентом, і Революція Гідності. І оцей значок, який я ношу біля серця, він мені, власне, нагадує про ті цінності, за які ми боролися. Це є демократія, це є свобода слова, це є те, що в нас хотіли забрати. Стараюся на важливі події десь ходити і мати з собою як згадку про ті історичні події. Це нам подарували всім лікарям. Цей значок в нас зібрали. Ті, хто був зі Львова, власне, які надавали ту чи іншу допомогу, зібрали нас в одному місці і сказали дякую. Мені це було дуже приємно. Але це є фактично, ну, ніщо порівняно з тим, що віддали інші громадяни. Тому е, маємо всі пам'ятати, маємо всі пам'ятати про те, якою ціною нам була ця революція, відбулася за те, що ми боролися. Маємо пам'ятати, якою ціною зараз іде та жахлива війна.
Цей майдан став епіцентром кардинальних змін в Україні. Три місяці тисячі людей жили на площі столиці. Майдан обріс громадськими ініціативами, десятки з яких діють і розвиваються досі. Майданівські волонтери створили загальнодержавні волонтерські організації та благодійні фонди. Український народ довів свою відданість свободі, свою гідність, однак заплативши за це найвищу ціну – життям сто семи учасників акції протесту, героїв України, названих Небесною Сотнею. Революція Гідності завершилась перемогою, а потім почалась війна із Росією, у якій ми теж переможемо. А з вами була Марія Мельник. Слава Україні!